Я вибачаюся, можете подивитися, чи все у вас на місці, бо тому що ви так пішли, нас залишили.
Я вам оригінал.
Ми мусили все знімати, щоб
Телефон на місці.
Ну, телефон, печатки, всі документи.
не цей.
Ви залишили на нас.
Ви нас залишили так, як.
Вибачте, що я вас залишила без уваги. Так.
Ні, це не нас, ви документи залишили.
Свідоцтво про народження одне, друге.
Так.
Паспорта я віддала вам.
Так, віддали.
Ідентифікаційні номера є.
Так, не перевірив. Так, я подивився.
Так.
Є.
Все. Так, давайте тепер дружина. Олена Іванівна.
Перевірте, будь ласка, чи я анкету правильно заповнив, чи все добре. Не було ніяких помилок.
Так, це для дітей. Це ваші документи.
Все вірно, так?
Все вірно. Залишайте. Ви контактний номер телефону вказали ваш?
Ні.
Не надо.
Там адреса, я можуть писати вам адресу. Ви видаєте якісь талончики чи ще щось, що я здав?
Ні, ви просто вам зателефонують, вам або надішлють на адресу відповідь, і ви зможете підійти і тоді дізнатися про результат.
Тобто ви ніде не реєструєте, що я здав?
Я реєструю в журналі вхідної кореспонденції, точніше реєструю обласний апарат там, куди я передаю ці заяви. Ну, так як я державний службовець, то ви можете бути впевнені про те, що я передам ці заяви.
Ні, я просто не знаю, як це передається. В законі якраз не уточнено, чи ви мені маєте видати щось, чи не видати, чи як воно відбувається далі.
Ну, ви, я думаю, що ми з вами, ну, тобто, ви не віддаєте це людині, яка з вулиці.
Все ж таки я би хотів, щоб ви нам
Тут буде наша
Нічим не передбачено.
розказали.
Нічим не передбачено.
Нічим не передбачено.
Так, точно.
Точно? Ну дивіться, тут ваша відповідальність.
Добре.